З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Празі припинять працювати всі сервіси прокату електросамокатів. Міська влада заявила, що цей крок потрібен через численні порушення правил і загрозу безпеці пішоходів. Самокати виключать з усіх міських паркувальних зон.
V podstatě jde o to, že na parkovacích místech najdou obyvatelé a návštěvníci Prahy jenom sdílená mechanická nebo elektrická kola a naopak tam nenajdou sdílené elektrické koloběžky.
На цих місцях мешканці та гості Праги зможуть знайти лише прокат механічних чи електричних велосипедів, а самокатів не буде. Маємо негативний досвід. Сталося кілька серйозних аварій, зафіксовано безліч порушень, і самокати часто кидають де завгодно.
Jde o to, že máme tady s tím neblahé zkušenosti.
Основні скарги стосувалися руху тротуарами і паркування в невідповідних місцях.
Myslím, že nejvíc nevadil až tak provoz samotný, jako bezohlednost, s jakým byly koloběžky používány a zejména parkovány, kdy uživatelé často pod vlivem alkoholu.
Найбільше нас турбував не сам рух, а безвідповідальне використання та паркування. Користувачі часто п'яні їздили не дорогами, а тротуарами. Це дуже небезпечно, і зіткнення ставалося доволі часто.
Рішення підтримали місцеві жителі, особливо старшого віку.
Я вважаю правильним, що муніципалітет їх заборонив, адже в центрі було не пройти тротуаром.
Tady prakticky parkujou všude a hlavně na chodníku, když jsem ji chtěla uklidit, tak začala řvát, tak jsem se sama lekla.
Мені не до вподоби самокати, їх лишають усюди, особливо на тротуарі. Коли я спробувала один прибрати, на мене накричали. Я ще боялася, що на мене наїдуть.
A začínám se bát, abych neměla úraz.
Туристи навпаки висловили жаль, зазначаючи, що це зручний вид транспорту. Однак мерія заявила, що безпека містян – пріоритет. За даними мерії, рівень аварійності на електросамокатах значно вищий, ніж на велосипедах. Прага приєдналася до Парижа та Мадрида, де прокат електросамокатів теж повністю заборонили.